Жінка в тилу не дочекалась чоловіка з фронту, і коли він повернувся, на його ліжку спав інший. Таню, Господи, вона відсахнулась, хапаючи халат. Це, це ж ти, я просто хотів сказати, що живий. Я думала, ти загинув, але він уже не дивився на неї. Він дивився на ліжко, на якому спав чоловік, у його футболці, на його подушці, у його домі. І тоді він не сказав жодного слова, просто розвернувся і вийшов. Підпишись на канал, якщо тобі не байдуже, як поводяться з тими, хто захищає. Ці історії не вигадка, це наше. Болить, значить живе. Коли Олександр повернувся, було вже тепло. Він ішов пішки від вокзалу, без оркестру, без зустрічі, без прапора в руках, тільки рюкзак за спиною і тиша в грудях. Він ішов знайомими вулицями, ніби вчора пішов у магазин, але вчора було два роки тому. У дворі сусідки мовчки зупинялися. Хтось кивав, хтось не вірив, що це він. «Сашко, це ти? Привіт, тітко Галино. Живий». Нога трохи волочилась, ліва. Після поранення, умовно функціональна, але в цілому цілісний, не фізично, душею, хоч і тріснутою. Двері квартири були зачинені, заміна замка, інша ручка, але його ключ спрацював. Він увійшов. На кухні чашка, пар, свіжозварена кава, чуже пальто на спинці стільця, у спальні світло з вікна. І двоє. Він спершу подумав, що помилився квартирою, але ні. На стіні фото, їхнє весільне. Він у формі, вона у простій сукні, яку взяла в подруги Таня. Таню, вона підскочила, як ошпарена. Господи, це ж ти? Він мовчав. Вона накинула халат. Я, я не знала, як сказати. Я думала, ти загинув. Усі казали, у тебе телефон був поза зоною місяцями. На ліжку ворухнувся чоловік, підвів голову, зрозумів, устав і сказав: я нічого не знав, вибач, я, я піду. Він узяв штани і футболку, ту саму Сашкову, у якій він колись спав перед виїздом. Я просто хотів сказати, що живий, тихо сказав Олександр, і вийшов, без крику, без сцени, без «як ти могла», бо сильні не кричать. Вони йдуть. На вулиці він зупинився, подивився в небо. Воно було мирним, але в ньому не було нічого, що дихало б теплом. І тоді він згадав, у нього є ще одна адреса, старий гараж батька, матрац на підлозі і тиша, яка не зраджує. І мені вистачить, прошепотів він. У гаражі пахло мастилом, пилом і спогадами. Колись батько ремонтував тут «Жигулі», а маленький Сашко подавав ключі, плутаючи на тринадцять із Хрестовою. Тепер тут був старий матрац, пара пледів і запорошена грубка. Але Олександрові більше нічого не треба було. Він не пив, не лаявся, не дзвонив Танії, не питав. Просто мовчки витирав руки ганчіркою і перечитував листа, який зберігав весь цей час.
Ти мій захист, моє все. Я чекатиму скільки треба. Люблю, Таня. Рік тому. Рік тому вона ще писала це. Він не сердився, не мав на це сил, бо справжня втома не в ногах і не в руках. Вона в серці, коли повертатися нема до кого. На третій день він таки вийшов у місто. Зайшов у центр реабілітації, не за допомогою, а просто поспостерігати. Там були хлопці без рук, без ніг, без голосу, але вони посміхались. «Ти новий?» – спитав один. Скільки відмотав? Два роки, без ротацій, Піски, Авдіївка, Бахмут, красавчик, живий, значить, вже виграв. Олександр уперше за довгий час всміхнувся. Не губами, очима. А на іншому кінці міста Таня плакала. Вона не знала, де він, чи ночує, чи їсть, чи спить. Вона писала повідомлення, які залишались непрочитаними. «Прости, я зламалась, я вірила, але я не кохала його, просто боялась бути одна. Я зраджувала не тобі, собі». А він не читав, бо деякі двері, коли зачиняються, не скриплять. Вони просто не відкриваються більше ніколи. Увечері він повернувся в гараж, сів на підлогу і написав на внутрішній стіні маркером «Живий, але не туди». Минув тиждень. У місті вже знали, що Сашко повернувся. Без фанфар, без дописів у Фейсбук, без слів. Просто жив. Десь, сам, але був. Його помітили в центрі волонтерської допомоги, коли заносив мішки з гуманітаркою, хоч нога тягнулась і лице кривилось від болю. «А ти ж боєць?» – запитала волонтерка. «Тебе ж ми в списках мали?» «Мали, але загубили», – відповів він. «Тепер я просто руки. Хочеш, приєднуйся. Є брак на складі. І ще хлопці збирають речі напередок. Бракує рук і трохи сердець», – Олександр кивнув. І лишився. Не як герой, а як людина, якій просто треба було місце, де хоч щось буде по правді. Із Танією він не говорив, але бачив її здалеку. Вона ходила повз той самий магазин, де він колись купував їй чай з апельсином і її улюблені вафлі. Тепер з іншим. Чоловік, з яким вона його зрадила, не пішов. Вони жили разом, люди перешіптувались. Уявляєш? Вернувся, а вона вже, кажуть, він нічого не сказав. Просто мовчить, та в нього очі, як лід, там уже нічого не горить. Але він не мстився, не розповідав, не розпалював, бо після війни не хочеться нової, навіть у душі. Одного разу, коли він пакував коробки в центрі, підійшов хлопчик, малий, років вісім. «Ви той самий, що вернувся з війни?» «Можливо», – усміхнувся Сашко. «Мама каже, що ви як скеля, бо мовчите, але тримаєте». Він не знав, що відповісти. Просто витер руки, присів і сказав: «А ти як промінь, бо світло бачить темряву й не тікає». Хлопчик кивнув. І тоді Олександр вперше відчув.
Може, ще не все втрачено. Того вечора Сашко довго не міг заснути. У гаражі було тихо, тільки старий метал скрипів від перепадів температури. Він лежав на матраці, дивився в темну стелю і прокручував у голові не фронт, не вибухи, не крики медика, а очі Тані. В ту мить, коли вона побачила його у дверях. Там не було любові, не було навіть страху, там було лише одне – сором. І він не знав, що з цим робити. Наступного дня в центрі реабілітації йому запропонували проект. Ми хочемо запустити розмовні вечори з ветеранами. Не інтерв'ю, не пафос, просто живі розмови. Хочеш спробувати? Я не вмію красиво говорити, відповів Сашко. А ми не хочемо, щоб красиво. Ми хочемо, щоб по-справжньому. Він погодився. І через кілька днів, сидячи в маленькому залі на стільці без спинки, сказав першу фразу: «Я не знаю, як вас звати, але я точно знаю, що біль мовчить голосніше за радіо. Мене звали Соколом, а тепер просто Олександр. Я не герой. Я той, хто вижив, але не вдома». Люди мовчали, слухали, хтось плакав, хтось уперше обіймав свого тата після цього вечора, бо в кожному слові було не я, а ми. І в кожній паузі хтось себе впізнавав. Після розмови до нього підійшла стара жінка. Мій син теж пішов, але не повернувся. Дякую, що ви говорите те, чого він не встиг. І вона просто торкнулась його плеча, мовчки. А він уперше за довгий час дозволив себе торкнути. Бо не всі дотики болять, деякі лікують. Цієї ж ночі Таня написала нове повідомлення. «Я чула тебе. Можна я просто прийду і побуду поряд, без слів?» А він довго дивився на екран і не відповів. Бо тиша теж відповідь. Через два місяці його вже знали по імені. Але не тому, що він давав інтерв'ю чи виступав на сценах. Просто був поруч, там, де було важко, допомагав упакувати коробки, підняти візок, забрати стареньку від лікаря. І кожен, хто питав: «Ви справді воювали?» Чув у відповідь: «Я досі воюю, просто в тилу». Волонтерський центр став його домом. І не тому, що мав дах, а тому, що тут його не питали: «А що з ногою? А чому сам? А де твоя жінка?» Тут питали інше: «Кави тобі чи краще чай?» Це було головне. Якось він ішов з базару, коли побачив її. Таня стояла біля зупинки з пакетом. Їхні очі зустрілись. Вона не відвела погляду і не підійшла, тільки прошепотіла крізь губи: «Ти став кращим, коли мене в тобі більше не було». Він кивнув. «А ти?» А я залишилась такою самою, просто вже чесною. І вони розійшлись. Спокійно, без сцени.
Без «повернись». Бо деякі історії закінчуються не скандалом, а тишею, яку нарешті почули. Наступного дня він знову був у центрі, малював з дітьми, чиї батьки не повернулись. Вони сміялись, ліпили танки з пластиліну, малювали сонце над руїнами. Одна дівчинка спитала: «А ви теж втратили?» «Так, але не все. Щось ще є». «Що?» «Серце. І воно досі б'ється». Увечері він дістав телефон і вперше сам написав комусь, людині, яку давно не чув, побратиму. «Я живий, без дому, але з руками. Якщо раптом десь побачиш дівчинку з косичками, яка ліпить з пластиліну, знай, це вона мене врятувала». Олександр почав волонтерити наповну. Його не призначали старшим, але всі слухали, коли він говорив. Бо говорив рідко. Але коли вже говорив, коротко і влучно. Одного дня приїхав знімальний екіпаж. Хотіли взяти інтерв'ю. Про повернення, втрату, нове життя. Ви не проти, якщо ми знімемо, як ви працюєте? Проти, але якщо хочете, зможете допомогти. Вони здивувалися, але лишились. І поки оператор носив ящики, а журналістка пакувала рис, він просто був. Камера не зняла жодного героя, але зняла щось інше – чоловіка, який тримається не завдяки, а всупереч. У випуску сказали, Олександр не повернувся додому, але знайшов дім там, де хтось чекав допомоги більше, ніж він сам. І це було правдою. Увечері він сидів на сходах біля складу. До нього підійшла та сама дівчинка з косичками. «А ти сумуєш? Завжди. За ким? За собою. Тим, яким був. А я тебе такого люблю, бо ти справжній». Він обняв її, не як дитину, а як символ, як надію, як шанс. У травні йому зателефонував хлопець з мерії. Ви подані на міську відзнаку. Людина світла, за працю в тилу, за приклад, за мовчазну силу. Ви вийдете? Я не виходив під час артобстрілу, а вийду на сцену? Ну добре, він стояв на сцені, без форми, у простій сорочці, і сказав: я повернувся. Додому – ні, до себе – так, я втрачав. І тих, хто поруч, і себе в дзеркалі, але знайшов спину, яку більше не хочеться згинати. Знайшов серце, яке ще може битися, і країну, де ще варто жити. Таня не прийшла на церемонію, але дивилась трансляцію і плакала не тому, що шкодувала, а тому, що нарешті зрозуміла – він не її втрата, вона його. На стіні в реабілітаційному центрі повісили нову табличку. Деякі повертаються не в дім, а в себе. І це теж перемога. Не всі історії мають геппі-енд у звичному розумінні, але мають кінець, у якому є гідність, відновлення і тиша, яка лікує краще за крики. Іноді найсильніший герой – той, хто мовчки вийшов за двері і не повернувся. Підпишись на канал, якщо віриш, що справжні герої не ті, про кого кричать, а ті, кого хочеться слухати в тиші. Ці історії як дзеркало і як орієнтир.
Напиши в коментарях, за кого ти мовчки вдячний і чи повернувся б ти після всього.